Хочемо жити до 100 літ? Йдемо в медцентр «Родовід». Медичний центр «Родовід». Сучасна ефективна медицина для дорослих і дітей.
Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Вітаю! Ви на телеканалі «ПравдаТУТ Львів» і це програма «MDExpert». Сьогодні ми розкажемо, як минув тиждень у нашій медицині, а також ви дізнаєтесь інформацію, яка буде корисною для батьків. Отож далі про таке.
Профілактика порушень зору в учнів. У Львові розповіли результати проекту «Зір школяра». У центрі «Незламні» використали новий метод реабілітації для захисників. Що він передбачає? Гіперактивний розлад у дітей. Як запідозрити та що з цим робити?
У Львові реалізували проєкт «Зір школяра». Для цього обрали декілька шкіл, обстежили сотні учнів та провели спеціальні заходи для профілактики порушень зору. Як все відбувалось і якими виявились результати, ми розповімо далі у програмі. Кожен четвертий школяр має проблеми із зором. Про це говорить статистика Всесвітньої організації охорони здоров'я і, зокрема, підтверджують дослідження, які провели у львівських школах. Для цього минулоріч стартував проєкт «Зір школяра», метою якого було дослідити та попередити порушення зору в учнів.
Цей проект тривав поетапно з вересень, грудень і травень було тричі обстежено спеціалістами, лікарями, офтальмологами обласної дитячої клінічної лікарні «Охматдит». Учні у 5 закладах Львівщини оглядалися учні других, третіх, сьомих і 10-х класів.
Відтак, під час третього етапу було охоплено 38 класів та оглянуто більш ніж 500 школярів. З них у майже 140 було діагностовано порушення гостроти зору, а це більше 25%. Варто зазначити, що лише частина дітей успадкували ці проблеми від батьків. Усі інші страждають через неправильно побудований режим. Враховуючи тенденцію до збільшення порушень зору у дітей через ситуацію з неконтрольованим використанням гаджетів та частково дистанційним навчанням, зараз проводять заходи з метою попередження таких ситуацій.
Наші фахівці за результатами вимірів гостроти зору, за результатами вимірів зросту учнів розсадили учнів відповідно до їхнього зросту і зору.
А також ми навчали учнів робити вправи для зору, тому що, здається, прості вправи, їх є велика кількість, але ми вибрали кілька, які будуть такі простими для запам'ятовування, розробили такі інформаційні матеріали, роздали учням, щоб вчителі спільно з ними і учні продовжували виконувати ці вправи протягом всього навчального року.
Паралельно вимірювалися рівні природнього освітлення у 35 класах. Нами було проведено поетапно за цей період 416 замірів природнього освітлення у 35 класах. В одному класі в нас було перевищення 3 заміри. Це достатньо, малий відсоток, і було надано рекомендації відповідно керівникам щодо приведення до норми природнього освітлення.
За результатами обстежень для кожного з учнів були сформовані листки здоров'я, де були внесені дані про гостроту зору, що протягом навчального року можна було проаналізувати динаміку.
Щодо проведеного аналізу, який ми порівняли серед 422 учнів від початку першого етапу і до третього, які були присутні, можна зробити такий висновок, що на першому етапі спостерігалося порушення гостроти зору у 30%, а на кінець третього етапу у 24,4%. Тобто незначно, але покращився зір при аналізі на 6%.
З цього можна зробити висновок, що дані рекомендації для покращення зору допомагають. Відтак спеціалісти і надалі будуть продовжувати такий проєкт і в інших навчальних закладах.
Тому ми рекомендуємо між використанням читанням, між використанням телефону, іншого гаджету трішки давати нашому зоровому аналізатору передихати, і можна покліпати, змінювати зір з близького предмету на віддалений предмет. І це дає розслаблення для нашого зорового аналізатора.
Додамо, що проєкт «Зір школяра» реалізував Львівський обласний центр контролю та профілактики МОЗ України спільно з Департаментом охорони здоров'я та Департаментом освіти і науки Львівської ОВА. Обстеженням зору у дітей займались офтальмологи Львівського ОХМАТДИТу. Нагадую, що ви дивитесь програму «MDExpert» і далі ще більше цікавого у нашому короткому дайджесті. Не перемикайте.
Німецький пластичний хірург Клаус Екснер знову допомагав маленьким українцям. Цього разу він спільно з офтальмологами Львівського «Охматдиту» оперували дітей із вродженою вадою – птозом повік. Відтак фахівцям вдалося провести 12 оперативних втручань. Надалі пацієнтів очікує відновлення та подальші консультаційні огляди. Нагадаємо, що це вже 11-й візит закордонного спеціаліста до Львова.
Пережив майже 70 операцій. До центру «Незламні» потрапив захисник, який вижив після того, як росіяни поцілили в бронемашину, в якій він був із побратимами. З 12 людей вижило лише троє. 44-річний чоловік тоді втратив ногу та половину обличчя. Лікарям з Харкова та Києва вдалося стабілізувати його стан. До Львова чоловік вже приїхав на протезування ноги та реконструкцію обличчя. Через поранення він не міг нормально їсти та розмовляти. Щелепно-лицевим хірургам вдалося відновити праву половину лиця за допомогою титанових протезів. Складна реконструктивна операція пройшла успішно, і зараз пацієнтові легше говорити, а нині він вчиться ходити на новій кінцівці. Надалі його очікує тривала реабілітація.
Приготування їжі як форма реабілітації для пацієнтів. Такий метод впровадили у центрі «Незламні», щоб люди, які втратили кінцівки, змогли пристосуватись до нових умов. Що ж готували наші захисники, ви побачите просто зараз у нашому сюжеті.
Треба зараз легенько підняти і припорошити борошном. Ага, бачите, воно тягнеться.
У центрі «Незламні» використовують різні методи для швидкої та кращої реабілітації пацієнтів. І цього разу наші захисники самі ліпили вареники, а проводили майстер-клас для них кулінари одних з найкращих ресторанів Львова.
Ми сьогодні готуємо з хлопцями дуже смачні вареники, а також ми вирішили приготувати два види мачанки з печерицями і з овочами. Ми думаю, у нас вийде дуже цікаво і смачно.
Захиснику Олегу цей процес дається нескладно, адже зізнається, що дружині не раз такою справою допомагав.
Бувало, і не раз колись неділю збиралися з сім'єю та вперед.
А цього разу розділила це заняття з чоловіком дружина Наталка. Пригадую, що колись могли це годинами робити разом.
Ну, вареники ні, а пельмені ліпили разом. Так, до війни. Десь за місяць, за два до війни ліпили. Але ми як ліпимо, то ми вже ліпимо гідно. Ми так ліпимо, складаємо в камеру.
Та були і ті, хто вареники ліпили вперше. Але процес сподобався, а деякі з пацієнтів навіть записали рецепт.
В принципі, я люблю щось готувати. Не те, щоб я щось страшне вмів, я більше любив якусь випічку зробити, щось таке. Але мені це цікаво, і я думаю, що за якоїсь вільної хвилинки вдома я би, можливо, і вареники спробував зготувати.
Спеціалісти ж кажуть, що приготування їжі – це одна з форм дієвої ерготерапії, тобто терапії працею, головна задача якої – адаптація до побуту та повсякденної роботи в нових умовах.
Ми приходимо до добрих результатів через багаторазове повторення різних дій.
А приготування їжі, реальної їжі, не моделювання ситуації, а приготування реальної їжі, воно дозволяє зрозуміти пацієнту, як йому повернутися до побутової активності щоденної.
До того ж, це для пацієнтів дає і позитивний психологічний ефект, адже вони спілкуються, взаємодіють із собою та багато жартують.
Я думаю, що наступне буде приготування борщу, приготування голубців. Воно так само додасть цінності результатам нашого реабілітаційного процесу.
А поки всі, хто був долучений до такого процесу, задоволені не тільки своєю роботою, але і варениками, адже навіть слів не треба, щоб зрозуміти, яким виявився результат.
Ви скажете, я запишу. Мені цікаво, як професіонали роблять відливку.
Дуже смачно. Ну, це було очікувано, бо такі майстри тут з нами займалися. Інакшого результату не мало бути. Дуже смачно.
Може би, якось хотіли сказати незламні вареники, але в нас вийшли дуже ніжні вареники, і наша задача сьогодні була з хлопцями більше показати, що можна далі розвиватися, не зупинятися. Є багато цікавих речей, і ми дуже раді, що сьогодні могли долучитися до такої правильної справи.
Додамо, що приготування відбувались в залі ерготерапії, частиною якого є кухня з адаптованим обладнанням, ножами, виделками, посудом тощо. Це дозволяє пацієнтам відновити свою повсякденну діяльність. Наступна інформація особливо буде корисною для батьків, але перед тим ми розповімо вам ще декілька коротких медичних новин.
Тримав оборону в районі Бахмута і Соледара, проте отримав важке поранення. У центрі «Незламні» лікують захисника, який у битві з вагнерівцями втратив ногу. Мінометний снаряд розірвався біля ніг чоловіка. Позаду у нього 7 лікарень та більше 15 операцій. Нині він понад усе мріє встати на ноги та йти поруч із сином. Його перша штучна кінцівка вже готова, і найближчим часом чоловік вчитиметься на ній ходити. Почути перші звуки та вимовити перші слова зможуть дітки, яким у Львові встановили кохлеарні імпланти. Три операції, які виконали фахівці львівського «Охматдиту» на чолі з Федором Юрочко, пройшли успішно. А тепер ці імпланти вдалося підключити. Відтак лікарі вже побачили перші реакції дітей на звуки. Надалі пацієнтів чекають постійні заняття, щоб навчити їх говорити. Додамо, що тепер такі операції з відновлення слуху виконуватимуть у клініці голови та шиї львівського «Охматдиту».
Дитина не слухається, не може сконцентрувати свою увагу, імпульсивна чи дратівлива. Ці симптоми мають насторожити батьків, адже нерідко це є ознаками гіперактивного розладу у дітей. Сьогодні це один з найпоширеніших синдромів, і в такому випадку обов'язково потрібна допомога спеціаліста. Отож більше на цю тему ми поговоримо у наступному сюжеті. В певному віці дитина може бути дуже активною, іноді занадто. Все залежить від характеру. Проте часом така поведінка може бути пов'язана із наявністю у дитини розладу дефіциту уваги з гіперактивністю.
Дуже часто плутають якусь погану поведінку, якусь недисциплінованість, вказують на те, що дуже бешкетує дитина, і це може свідчити про саме цей діагноз. Батьки часто чують, що до них вчителі звертаються з претензіями: ви погано виховали дитину, вона у вас не посидюча, вона зриває урок. Це просто тому, що такі діти не можуть інакше, вони не мають достатньої концентрації уваги і достатньої посидючості, аби витримувати 45 хвилин.
Цей діагноз є одним із ментальних розладів і відноситься до порушень психічної сфери. Тому в такому випадку потрібна допомога спеціаліста, а саме дитячого психіатра.
Це на сьогоднішній день доволі поширений розлад. Можна сказати, що це найпоширеніший розлад розвитку у дітей, розлад психіки у дітей. За різними даними, це від 3 до 7 і навіть до 10% популяції. Тобто, в принципі, в такому середньостатистичному класі з 30 дітей 3 дитини точно можуть мати цей розлад.
Тому справжньою причиною є не погане виховання, а в більшості випадків генетичні фактори.
Один з симптомів – це є імпульсивність, це є низька здатність концентрації уваги, це є низька здатність переключення уваги, це можуть бути порушення об'єму пам'яті і непосидючість, така жвавість.
Такі дітки можуть, наприклад, швидко переключати свою увагу з однієї іграшки на іншу, не закінчивши маніпуляцію з попередньою.
Це дітки, які часто можуть мати проблеми зі сном. Це дітки, в яких дуже швидко зникає денний сон. Це дітки, які Доволі емоційні, і вони можуть дуже часто давати істерики, не тільки в ситуації, коли їм щось заборонили або щось не так, а навіть коли дитина перевтомилася. Наприклад, дитина була десь там на дитячому святі, отримала дуже багато позитивних емоцій, але це все щастя може закінчитися істерикою.
В основному симптоми проявляються до 5 років.
60-70% таких дітей, вони мають дуже серйозні проблеми з шкільною адаптацією. І саме тому, вже коли дитина переходить, припустимо, з садочка в школу, тоді її проблеми взагалі постають доволі гостро. І зазвичай десь от в періоді 6-8 років цей розлад діагностується.
Також спеціалісти зауважують, що просто перерости цей розлад неможливо, часто він залишається в дорослому віці.
Інша справа, що близько 50% гіперактивних дітей, вони або самостійно, або при певній правильній допомозі вони навчаються, вони адаптовуються до своїх особливостей, навчаються з ними жити, і ці особливості не настільки вже заважають їм соціалізуватися і далі функціонувати.
Але в будь-якому випадку дітям з таким розладом можна допомогти. Головне, щоб батьки вчасно зауважували проблему і звертались до фахівців. Досить часто трапляється, що є ситуації, які ми не можемо передбачити чи якось на них вплинути. Проте варто пам'ятати, що завжди є компетентні спеціалісти, які можуть допомогти. З вами була програма «MDExpert» і ми побачимось вже наступного тижня. До зустрічі!
Хочемо жити до 100 літ? Йдемо в медцентр «Родовід». Медичний центр «Родовід». Сучасна ефективна медицина для дорослих і дітей.